Ніхто не шукає болю навмисно, але раптом стається так, що саме та людина, через яку ви плачете ночами, раніше здавалася ідеальною. Чим сильніше вона вас ранить, тим сильніше вас до неї тягне. Серце калатає, мозок вистрілює дозу дофаміну від одного повідомлення від цієї людини, а до цього був цілий день тиші та сліз. Ви відчуваєте себе наче на гойдалці, від ейфорії до відчаю і на нове коло, щоразу сподіваючись, що ось тепер все зміниться. Можливо, ви або ваш друг переживали подібне. Наша культура вже придумала назви: токсичні стосунки, емоційна залежність або просто синдром «не можу піти». І це вже давно значно більше, ніж приватні драми. Це явище у сучасному світі набуло масштабів епідемії. У цьому відео ви дізнаєтесь, як нарцис зачаровує жертву, а мозок останньої стає залежним від токсичної любові, яку роль у цьому відіграють Facebook та Tinder, і як врятуватись, якщо ви вже опинились у пастці. Це канал Прокрустове ложе, мене звати Роман, і перш ніж ми продовжимо, нагадую, якщо вам потрібен психолог, вас чекають на Mindly. А за промокодом «Ложа» ви ще й отримаєте знижку десять відсотків на перший сеанс. Якщо ж ви станете спонсором каналу на Монобазі чи тут на YouTube, сто відсотків ваших коштів буде направлено на потреби інтернату «Мій особливий друг». Всі посилання, як завжди, в описі до відео. Також там є лінк на нашу телеграм-спільноту та мій інстаграм. І найголовніше нагадування: саме від того, чи залишите ви коментар під цим відео, залежить доля прокрустового ложа. Пару речей – це кращий варіант подякувати за роботу. Зараз ми дедалі частіше чуємо про епідемію нарцисизму. Психологиня Джин Твенджі за результатами масштабних опитувань заявила, що сучасна молодь набагато більш самозакохана, ніж попередні покоління. За її даними, дві третини студентів двохтисячних набрали вищі бали за тестом на нарцисизм, ніж середній студент на початку вісімдесятих. Це серйозний зсув, який вона описала в книзі «Епідемія нарцисизму». Дехто з учених сперечається з Твенджі, мовляв, усе не так драматично, можливо, ми нині просто краще розпізнаємо нарцисів. Але важливо інше: нарцисичні особистості реально існують поруч, і багато хто має досвід стосунків з ними. Хто такий нарцис у побутовому розумінні? Це людина, закохана в себе, образно кажучи, дивиться в дзеркало і не бачить нікого, крім свого відображення. Нарцис потребує захоплення, відчуває власну винятковість і не надто здатний на емпатію.
Парадокс у тому, що такі риси нас приваблюють. Нарциси зазвичай соціально активні, харизматичні та впевнені в собі. Вони вміють зачаровувати. Дослідження показують, що люди з темними рисами характеру вміють подати себе, підкреслити свій вигляд, одяг, шарм, тобто створити ефектну першу появу. Фізична привабливість у парі з самовпевненістю і гумором діє фактично безвідмовно. Ми автоматично схильні приписувати гарній і впевненій людині ще й інші позитивні якості, такі як розум та порядність, навіть не знаючи її особисто. У психології це називають ефектом ореолу. Нарцис саме цим і користується. Він блискавично створює образ ідеального партнера, душі компанії, принца або принцеси. У фільмах зазвичай такі персонажі – це фатальні жінки чи погані хлопці. Вони виглядають так спокусливо і романтично, хоча в реальному житті були б токсичними. Нас притягує їхня впевненість і ніби магнетична сила. Поруч з нарцисом спочатку ви можете відчути себе особливим, адже він обирає вас серед всіх інших. Нарциси майстерно влаштовують феєрверк на початку знайомства, засипають компліментами, увагою та подарунками. Цей прийом відомий як love bombing, тобто бомбардування любов'ю. І, звісно, важко не закохатись у того, хто ставить вас на п'єдестал. Перший акт історії з нарцисом часто схожий на справжню казку, але потім казка закінчується. Маска ідеального принца спадає, і ви стикаєтесь з холодною реальністю. Чому у цю мить багато хто не тікає геть? Чому, навіть побачивши справжнє обличчя нарциса, егоїстичне, жорстоке та байдуже, ми продовжуємо триматися за нього? Якими чарами він нас сковує? Нас тримає зв'язок, схожий на міцний канат. Канат, сплетений із наших страхів, травм і навіть хімії нашого мозку. Найчастіше жертви нарцисів не йдуть від них не через слабкість характеру і вже тим більше не через те, що вони люблять страждати. Вони залишаються тому, що опиняються в пастці особливого психологічного феномену – травматичного зв'язку. Це дуже сильна прив'язаність, яка виникає на тлі циклу біль-полегшення. Її суть можна висловити так: це не любов, це жага вижити, замаскована під кохання. Жертва буквально переплутала страх і пристрасть, страждання і ніжність. Такі стосунки крутяться по колу. Нарцис ранить, потім рятує, потім знову ранить. І ця гойдалка викликає залежність, подібну до наркотичної. Класичний прийом, за допомогою якого нарцис прив'язує партнера, це чергування жорстокості і ласки. Психологи називають це епізодичним підкріпленням. Чоловік днями ігнорує або принижує дружину, доводячи її до нервового зриву. Вона на межі, і раптом він приходить із щирими вибаченнями, дарує квіти і називає її любов'ю всього свого життя. У неї емоційний шок. Після піку болю такий солодкий спад напруги.
Сльози змінюються екстазом примирення. Вона відчуває полегшення і вдячність. Ось він, справжній він, люблячий чоловік. Потім все повторюється. Цей цикл може тривати роками та десятиліттями. Збоку всі бачать, чоловік явно нею маніпулює, але для самої жертви все не так однозначно. Моменти ніжності відчуваються неймовірно сильними, адже після бурі сонце світить яскравіше. Жертва звикає жити від бурі до сонця, від бурі до сонця, і у неї виробляється емоційна залежність від цих гойдалок. Коли кривдник то відштовхує, то пригортає, нервова система жертви постійно лихоманить. Вона перебуває у стані бойової готовності, викид гормону стресу кортизолу, потім раптом отримує нагороду, ласку, викид окситоцину і дофаміну. Дослідження доводять, що нагорода, яку дають непередбачувано, викликає значно більшу залежність, ніж та, що дається постійно. Іншими словами, мозок отримує більший стимул до прив'язаності, коли любов чергується з болем, ніж коли все спокійно та рівно. Жертва буквально підсаджується на рідкісні дози добра від партнера. Як гравець, що просаджує гроші в автоматі, чекаючи виграшу, жертва раз по раз шукає вчинки любові від агресора попри нескінченні втрати. Травматичну прив'язаність часто порівнюють із стокгольмським синдромом. Агресор одночасно виступає для жертви і джерелом болю, і єдиним джерелом розради. Жертва потрапляє в емоційний полон, вона починає захищати того, хто її нищить, виправдовуючи його поведінку. Зовні це здається нелогічним, але для самої людини цей зв'язок набуває життєвої важливості. Вона боїться втратити навіть такі хворобливі стосунки більше, ніж зазнати чергового удару. Як пише доктор Патрік Карнс, жертви відчувають навіжену лояльність до тих, хто їх зраджує. Тут важливо підкреслити, ніхто не обирає такі стосунки свідомо. Це не мазохізм і точно не дурість. Це пастка, на яку може втрапити будь-хто, якщо збіглися певні умови. Часто у постраждалих був травматичний досвід у минулому, наприклад, насильство або нехтування в дитинстві. Тоді токсичне кохання видається їм нормальним, бо це підсвідомо знайомий для них сценарій. Людина не тікає від агресора, бо глибоко в душі сплутує драму з пристрастю. Адреналін конфліктів трактує як іскру у стосунках. Психологи кажуть, що ми помилково приймаємо хвилювання поруч із небезпечним партнером за справжню пристрасть. Навіть фізіологічно страх і закоханість можуть відчуватися схоже. Серце б'ється, долоні пітніють. Все як має бути. Нарцисичні пари іноді кажуть: у нас шалене кохання, завжди б'ємо посуд, миримось, зате не нудно. На жаль, за цим самообманом стоїть одна небезпека.
Кожен новий цикл болю б'є по самооцінці жертви і підточує її волю. З часом формується ефект, який психологи називають набута безпорадність. Людина настільки звикає, що від неї нічого не залежить, адже агресія настає незалежно від її дій, що перестає чинити опір взагалі. Вона наче капітулює, оточуючим легко сказати: я б на твоєму місці пішов негайно, але розірвати травматичний зв'язок неймовірно складно без допомоги. Це не питання сили характеру, це біохімічна та психологічна залежність. І як у будь-якої залежності, перший крок до зцілення – усвідомити проблему, вийти з заперечення і назвати речі своїми іменами. Це не велике трагічне кохання, це пастка, що руйнує моє життя. Соціальні мережі, додатки для знайомств, нескінченні стрічки Інстаграму – все це змінює те, як ми бачимо себе і одне одного. Дослідники констатують, що епоха смартфонів підживила новий нарцисизм. Покоління, яке дорослішало після дві тисячі десятого року, пережило безпрецедентний зсув від дитинства на ігровому майданчику до дитинства в екрані смартфону. Психолог Джонатан Хайнт пов'язує сплеск тривожності й нарцистичних тенденцій у покоління Z саме з цим технологічним вибухом. Він зазначає, що коли підлітки почали жити в соцмережах, їхня психіка стала залежати від зовнішніх оцінок. Уявіть собі тринадцятирічну дівчинку, чий настрій за день визначається тим, скільки лайків вона отримала під селфі, або хлопця, який міряє власну значущість кількістю своїх підписників. Світ перетворився на велике дзеркало, в якому кожен шукає підтвердження свого «я». У соцмережах ми всі, немов так чи інакше, створюємо персональний бренд. Кожен пост, кожне фото – це заявка на схвалення аудиторії. Формується небезпечна річ – звичка жити на показ. Для нарцисичних осіб це ідеальне середовище існування. Те, що раніше вважалося самовихвалянням, тепер називається контентом. Хизування досягненням або зовнішністю – це вже не соромно, це очікувана норма. Ба більше, якщо ти не демонструєш успіх, тебе ніби й не існує взагалі. Молодь відчуває тиск весь час бути на сцені. Хайт зазначає, що це покоління стало більш крихким та зосередженим на собі. Вони уникають ризиків у реальному житті і натомість агресивно самостверджуються онлайн. Соціальні мережі змінюють і сам характер стосунків. Романтичний ринок стає схожим на каталог. Ми несвідомо починаємо сприймати людей як об'єкти. Тут доречно згадати слова письменниці Сьюзен Зонтаг: фотографувати людей – це перетворювати їх на об'єкти, якими можна символічно володіти.
Людина на екрані сприймається як картинка, аватар, а не жива особистість. Все зводиться до поверхні. За Зонтаг у сучасній культурі усе існує для того, щоб бути перетвореним на фотографію. Тож виходить, що якщо стосунки не виставлені на загал, чи мають вони взагалі цінність? Для нарцисичного світогляду – ні. Партнер починає розглядатися як реквізит для власного іміджу, частина контенту життя нарциса. Цифрова культура породила і нові різновиди нарцисизму. Цікаве сучасне явище – це комунальний нарцисизм. Замість відкрито хизуватися успіхами, такі люди демонструють, які вони хороші. Вони волонтерять, допомагають, займаються благодійністю і постійно привертають до цього увагу. У соцмережах комунальні нарциси викладають фото з благодійних акцій, пишуть зворушливі пости про те, як когось урятували, і чекають на хвилю захоплення від публіки. Їхня благодійність – це теж спектакль для підживлення власного его. З одного боку, вчинки виглядають шляхетно, але мотив у самопрославленні. Благодійність заради лайків. Звичайно, не можна сказати, що самі технології винні в епідемії нарцисизму. Вони лише інструмент, який підсилив деякі риси нашої природи. Соцмережі можуть приносити і користь, з'єднувати людей, давати підтримку, але алгоритми популярних платформ побудовані так, щоб заохочувати демонстративність, конкуренцію за увагу та поверхневість. Це благодатний ґрунт для нарцисів і складне середовище для вразливих людей у пошуках любові. Можливо, ви знали, що стан закоханості дуже схожий на наркотичне сп'яніння. В прямому сенсі на сканерах мозку активуються ті самі ділянки, що й від дії кокаїну. Любов – це нейрохімічний коктейль, де змішані дофамін, окситоцин, серотонін, адреналін та багато чого ще. Чудово, коли це здорова любов, тоді цей коктейль робить нас щасливими. Але в токсичних стосунках та сама хімія може стати пасткою. У випадку травматичної прив'язаності мозок буквально підсідає на чергування гормонів стресу і радості. Пройдемося детальніше по інгредієнтам цього коктейлю. Дофамін – це нейромедіатор задоволення і мотивації. Він виділяється, коли ми отримуємо нагороду або очікуємо приємного. При регулярній здоровій любові дофамін підтримує тепле почуття, але якщо кохання перетворюється на лотерею, сьогодні він ніжний, а завтра холодний, дофамін починає грати злий жарт. Дослідження показують, що при непередбачуваному отриманні уваги дофаміну виділяється навіть більше, ніж коли все стабільно. Тобто Мозок жертви нарциса щоразу б'є джекпот після періоду знецінення. Маленький спалах любові, і нейрони вибухають дофаміном. Це викликає сильне відчуття ейфорії, навіть більш інтенсивне, ніж у гармонійних стосунках. Що ж виходить? Токсична любов може п'янити більше за здорову. Йдемо далі. Окситоцин – гормон прив'язаності, гормон обіймів. Він виділяється, коли ми відчуваємо близькість, довіру або інтимність. У циклі аб'юзу окситоцин грає фатальну роль. Після періоду скандалів і страху, коли жертва на межі втечі, достатньо одного теплого жесту з боку агресора, і в крові жертви сплеск окситоцину. Вона пригортається до кривдника як до рятівника, відчуваючи глибоке полегшення. Цей контраст від максимального рівня кортизолу до окситоцинового кайфу і створює ту саму ілюзію найбільшої в житті любові. Жертва думає, ніхто мене так не розуміє і не заспокоює, як він, але насправді її заспокоює той самий, хто навів страху. Мозок заплутаний, бо агресор і медіатор-цілитель – це одна особа. Це дуже міцний нейронний зв'язок. Якщо такі гойдалки тривають довго, мозок переживає зміни. Хронічний стрес від скандалів тримає амигдалу, центр страху, в постійній тривозі. Вона навіть може збільшитись в розмірі. І людина живе насторожі, в режимі бий або біжи. Одночасно префронтальна кора, що відповідає за логічне мислення, волю та планування, під впливом надміру кортизолу пригнічується. Звідси феномен мозкового туману. Жертві важко зосередитися, важко планувати втечу та важко критично оцінити ситуацію. Раціональний центр ніби відключається, тому збоку дивуються, чому людина поводиться нерозумно і залишається з аб'юзером. Нейробіологія грає на боці нарциса. Звісно, кожна людина не приречена на цю долю, але схильність до залежності вбудована в наш мозок властивість. Це еволюційно зрозуміло. Сильні емоційні зв'язки допомагали вижити. Просто в здорових умовах ця система скріплює родини, а в умовах насилля сковує жертву і агресора ланцюгом. А тепер про шлях порятунку. Перший крок. Усвідомити, що ваша сильна любов може виявитися сильною залежністю. Коли жертви дізнаються про дофамін-окситоциновий гачок, їм часто стає легше перестати романтизувати свої почуття. Розуміння біології не вбиває почуття, але дає людині холодний погляд. Моє тіло буквально ламається без цієї людини, як у наркомана. Значить, справа не в тому, що це особливий єдиний партнер, а в тому, що мене підсадили на гормональні гойдалки. Це тверезе усвідомлення провокує гнів і спротив, і жертва знаходить сили боротися за себе. В реальності знадобиться чимало роботи над собою і найчастіше з психологом, щоб Перепрошити мозок на нормальні рельси, але тисячі людей це роблять, виходять з аб'юзивних стосунків і з часом відчувають справжню свободу. Мозок здатен відновитися. Треба пам'ятати, ваша біологія не ваш вирок. Так, в певний момент вас могли захопити хімія з неправильною людиною, але зрештою свідомість і воля можуть взяти гору. Рано чи пізно ейфорія від таких стосунків все одно згасає і лишається тільки біль. І коли ви це усвідомлюєте, з'являється шанс вирватися з зачарованого кола. Навіть дуже розумні люди можуть роками залишатись в деструктивних стосунках. Часто від них можна почути: «Я все розумію, але нічого не можу вдіяти». Окрім емоцій і гормонів, нам заважають упередження мислення, своєрідні ментальні пастки. Три найголовніші, про які ми сьогодні вже потрошку говорили: ефект ореолу, помилка незворотних витрат і набута безпорадність. Для більш глибокого розуміння коротко ще раз пройдемось по кожній із них. Перший ефект ореолу. Нобелівський лауреат із психології Деніел Кенеман описував цей ефект так. Ми схильні глобально оцінювати людину на основі першого враження чи якоїсь яскравої риси. Якщо нарцис впевнений у собі, чарівний та привабливий, наш мозок одразу малює йому ореол позитиву. Нам підсвідомо здається, що він такий класний і не може ж він виявлятися поганим. Цей ефект особливо сильний на початку, і тому ми ігноруємо тривожні дзвіночки. Навіть коли нарцис проявляє жорстокість, ми схильні її виправдати або не помітити, тому що вони не вкладаються в створений ідеальний образ. Ефект ореолу – еволюційна штука, вона економить нам час на оцінку нових людей. Мозок швидко робить висновок свій або чужий за одним-двома сигналами. Але у стосунках ця поспішність карається. Як вихід навмисно гальмувати перше враження, щоб дати собі час побачити людину в різних ситуаціях. Друга пастка – помилка незворотних витрат. Цей термін взагалі прийшов до нас із економіки, але чудово працює і в особистому житті. Суть: чим більше ресурсів ми вклали, тим важче нам відмовитися від цього, навіть якщо проект провальний. У стосунках жертва часто думає: я віддала йому стільки років, не можу ж я все кинути і піти з порожніми руками. Вона сприймає минулі зусилля як інвестицію, яку хочеться повернути. Нарциси інтуїтивно користуються цим, вони затягують час, створюють все нові іспити для партнера, тим самим підвищують ставки. Наприклад, після скандалу вимагають довести любов, і жертва ще більше старається, переступаючи через себе. Чим більше сил, часу та прощень ви вклали, тим складніше потім вийти, бо надто багато втрачено. Треба усвідомити, ви вже не повернете ті роки, а продовжуючи стосунки, лише збільшите витрати.
І чим довше триватиме цей карнавал, тим важче буде піти взагалі. Ну і третя пастка – вивчена безпорадність. Цей термін ввів психолог Мартін Селігман, а про цей експеримент ми вже достатньо детально говорили у попередньому відео. Але якщо коротко, якщо собака багаторазово отримував удари струмом і не міг втекти, то потім навіть при відкритих дверях він уже не тікав. Фактично він був покірний своїй долі. І у людей є схожий механізм. Якщо довго терпіти непередбачуваний біль і приниження, поступово ламається структура волі. Ми розглянули три когнітивні пастки, але це далеко не все. Є, звісно, й інші. Наприклад, феномен газлайтингу, коли жертва починає сумніватися в адекватності свого сприйняття, звісно, через маніпуляції партнера. Але загальний принцип зрозумілий. Мозок часто грає з нами злий жарт, особливо коли ми емоційно залежні. Важливо знати, ваші думки, типу «мені нікуди йти» або «всі чоловіки однакові, куди я піду, вона ж без мене пропаде, я не можу її кинути», можуть бути продиктовані страхом і викривленнями, а не об'єктивною правдою. Потрібно бути чесним із собою. Як казав один персонаж, довіряй, але перевіряй. Довіряй серцю, але підключай і холодний розум. Особливо, якщо бачиш, що стосунки роблять тобі боляче. Не закривай очі, не виправдовуй невиправдане. І не вважай, що ти пропадеш без цієї людини. Це абсолютна ілюзія. Чому ж ми закохуємось у тих, хто нас нищить? Якщо спростити до суті, тому що шукаємо любов там, де її немає. Нарцис – це людина порожнеча. Він або вона настільки поглинений собою, своїми комплексами і грандіозними ілюзіями, що не здатен вас по-справжньому любити. Але ви могли цього не знати і побачили в ньому те, що хотіли побачити – свій ідеал любові. Ви віддали йому своє серце, а натомість поступово втратили себе. Чи означає це, що любові не існує? Це означає лише, що любов неможлива без двох цілісних особистостей. Нарцисична епідемія – це, по суті, епідемія незрілості і порожнечі в душах. Симона Вейль писала про порожнечу в людині, яку неможливо наповнити ні владою, ні чужим захопленням, лише духовним змістом. Нарцис намагається заповнити свою бездонну бочку за рахунок інших, а співзалежна жертва намагається заповнити порожнечу в собі ілюзією, що її любов врятує нарциса. Обоє приречені на розчарування, якщо не вирвуться з цього кола. Ми живемо в культурі, яка багато в чому підливає олії у вогонь. Поп-культура романтизує одержимість, а соцмережі тренують нас оцінювати себе через зовнішнє схвалення.
Навіть економічна модель споживання проникає у стосунки. Людей розглядають як товари на ринку. Це все фон, на якому нарцисичні сценарії стали надзвичайно поширеними. Твенджі та інші дослідники пишуть, що ми виховали покоління із завищеною самооцінкою і зниженням емпатії. У такому суспільстві аб'юзивні стосунки не завжди помітні, іноді їх навіть плутають із нормою. Мовляв, усі чоловіки так роблять, або пристрасть завжди бурхлива. Але тепер ви знаєте, що насправді ховається за цим: психологічні травми, біохімічні залежності та когнітивні викривлення. Розвіявши чари, можна побачити і більш світлий шлях. Далеко не всі люди нарциси і не всі стосунки приречені. Є і здорове кохання, яке будується на повазі, довірі та свободному виборі, де немає місця насиллю ні фізичному, ні емоційному. Якщо ви хочете знайти таке кохання, то почати доведеться із себе. Якщо ви відчули, що стали заручником токсичного зв'язку, не чекайте дива, що інша сторона зміниться. Врятувати тут можете тільки себе. Треба порвати з нарцисом раз і назавжди. Це боляче і страшно, але за тим порогом є життя. Відтак спочатку буде здаватися, що світ валиться, ви відчуваєте порожнечу, самотність і ледь витримуєте ломку без тих самих доз дофаміну. Але це шлях до одужання. Краще болюча правда, ніж солодка отрута, що вас убиває. Наступний крок – зцілення і повернення себе. Психологи радять працювати над відновленням власної ідентичності. Пригадайте, ким ви були до цих стосунків, що любили і про що мріяли. Наповніть своє життя своїм змістом, творчістю, друзями, знаннями та духовністю. Та бочка, про яку писала Вейль, може бути наповнена тільки зсередини, а не чужою увагою. Коли ви знайдете опору в собі, нарцисам більше не буде за що вас зачепити. Насамкінець, запитання, на яке кожен має відповісти для себе. Чи справді те, що ви переживаєте, справжня любов? Чи не стали ви залежними від болю і драми, приймаючи їх за глибоку пристрасть? Задумайтесь, ви любите реальну людину чи образ, потенціал того, ким вона могла б бути, якби змінилась? Чи готові ви і далі жити у цій ілюзії? Вибір завжди і тільки за вами.